Зараз підемо кататися на машинках. Якщо ми туди заліземо, теж буде перший досвід. Зелена доступна UA. Ого. Вот, газ. Ну, але тут реально газ дуже легко нажимається. Все, дивіться, я їду! <laughs> Мене доганяють! <laughs> Підбили, зараз я їх підіб'ю. Ви не на того нарвались! Але це було реально крутяцько. Ну, я навіть до травми дуже давно, років 12 востаннє. Мені зараз 29. Це вже 17 років тому я катався на такій машинці. А ви казали, що я не зможу сам покататися. Завжди пробуй перед тим, як казати, що не можеш. Є. Югу. Ми готові. Навіть не треба на газ нажимати, поняли? Просто крутиш оце руль туди-сюди, туди-сюди. Навіть трохи нудно. У-у-у! Крихітко, сідай, покатаю. Бачите, покаталися і не перевернулися, і все нормально. Коли не забороняють, можна робити всілякі такі штуки. Але дуже часто, на жаль, власники так бояться за щось, непонятно за що, що не дозволяють людям з інвалідністю кататися і користуватися такими штуками.
Он колесо огляду. І зараз ми будемо розбиратися, як на ньому покататися.
А я не знаю, воно не останавливается.
Кажуть, не зупиняється.
Не, ну може остановят для нас.
Але ми зупинимо. В Європі, до речі, коли недоступні об'єкти пускають безкоштовно людей з інвалідністю. От. Коля так вправно це зробив, що тепер мені соромно зараз налажати.
Та ладно.